Сьогодні лучани знову схилили голови у жалобі. 12 грудня місто проводило в останню дорогу свого захисника Сергія Вікторського. Воїн мужньо боронив країну та поліг як герой на полі бою.
Дуже прекрасна людина. Ми з ним друга в компанії, і в друзях були у нього, і вдома. Я його дуже знаю, родного брата, ми з ним дуже, дуже, дуже добрі друзі. Як жалко. Був безвісті пропавший, він, показується, погиб 25 вересня 24 року під Курском. Був безвісті пропавший до сих пор. І тільки он на днях узнали, що він погиб. Діти є, і брат, і мама.
Під стінами Свято-Троїцького собору зібралося чимало містян. Ті, хто знав Сергія, і ті, хто прийшов просто подякувати воїну за захист.
Прийшли вшанувати пам'ять загиблого героя Сергія. От. Хочемо висловити глибоку вдячність його батькам, діткам, дружині за те, що він був на війні, захищав нас. Їм велика вдячність.
Чуйний тато, хороший чоловік та щира людина. Таким пригадують Сергія знайомі.
Честь і шана Сергію. Дуже хороший батько був, хороша людина. Всім воїнам нашим слава і низький уклін.
Не стримуючи сліз, пригадує героя з малих років і однокласниця. Був спокійним та непомітним у дитинстві та справжнім майстром своєї справи у дорослому житті, каже жінка.
Я навчалася разом із Сергієм у середній школі номер 17 міста Луцька. І хочу сказати, що за життя він був дуже-дуже таким скромним, непомітним, дуже красивим, дуже-дуже таким, знаєте, як дівчинка. Але ніхто не думав, що його життя стане отаким подвигом, стане таким для нас взірцем, і що ми запам'ятаємо його як справжнього героя. Слабенько вчився, і наша класна керівничка, так як я жила поряд, то наша класна керівничка відправила мене з ним займатися математикою. То він, бідний, такий був, ну і розстроєний, він, <laughs> ну, не давалася йому та математика. От. Але потім ми, напевно, кожен із нас, з однокласників, зверталися до нього, бо він був першокласним спеціалістом із виготовлення любих ключів. Він міг зробити що завгодно. От, у нього були просто золоті руки.
Родина героя до останнього вірила у краще. Сподівалася, що Сергій вийде на зв'язок та живий повернеться додому. На жаль, останню нитку надії обірвала страшна звістка. Воїн поліг у бою 25 вересня минулого року на Курщині. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Воїну назавжди залишилося 50. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.